Вітаємо! Сьогодні говоримо про мобілізацію, бо події з цього напрямку пришвидшуються. І вже зрозуміло, це не просто заяви, це підготовка до реальних змін. Все більше людей намагаються зникнути з поля зору держави. Багато хто вважає, якщо не був у ТЦК і не проходив ВЛК, то тебе наче й не існує. Саме з цим держава й вирішила боротися. Тепер немає значення, чи людина особисто приходила в ТЦК. Військовий облік переходить в автоматичний режим. Це зафіксовано в постанові Кабміну номер 1632 від 5 грудня. Документ передбачає експериментальний проєкт на 2 роки. Автоматичне взяття на облік чоловіків від 18 до 60 років, які раніше не перебували на обліку, без особистої явки і без ВЛК на етапі постановки. Офіційно це подають як актуалізацію даних, але реальна причина очевидна – дефіцит людей. Про це відкрито говорять і посадовці, і військове керівництво. Президент називає мобілізацію важким рішенням і говорить про 30 тисяч осіб щомісяця. Водночас у парламенті визнають, цього вистачає лише на половину потреби. Коли війна не закінчується, а добровольців більше не стає, держава робить звичний крок, посилює контроль і підключає реєстри. Тепер про найважливіше. Міністерство оборони отримуватиме дані з демографічного реєстру та інших баз: фотобіометрію, паспортні дані, адресу, податковий номер, а також інформацію про перебування за кордоном. Аргумент «я за кордоном, мене не знайдуть» більше не працює. У першу чергу це стосується тих, хто не став на облік у 17 років, та чоловіків від 18 до 60 років за кордоном. Облік може відбуватися через ДМС, без походу в ТЦК, і людина може навіть не знати, що її вже внесли в систему. Що далі? Коли держава має актуальну базу, далі йдуть звірки, вимоги оновлення даних, штрафи та, точніше, таргетування мобілізаційного ресурсу. Паралельно Генштаб говорить про 51-й день базової підготовки і перенесення навчання далі від фронту. Головне питання залишається відкритим. Якщо нинішніх темпів недостатньо, що буде далі? Посилення мобілізації відбувається не словами, а системами та реєстрами. І чим довше триває війна, тим жорсткішими стають ці механізми. Пишіть у коментарях, як ви це бачите. Дякуємо за увагу.